Остання субота в місяці розпочинається так. Дорога на бранч – це щось незвичайне, це предвкушення чогось незвичайного, чарівного. І приоткриває дверцю, ми бачимо, як дівчатка збираються, хизуються своїми виробами, майстер-класами, хто що зв'язав за місяць, а може дов'язав свої давні хотілки. А також спілкуються майже місяць, хто не мав змоги поспілкуватися між собою. А також в харківських петлях проходить шкарпеткова олімпіада, і дівчатка вже нав'язали декілька шкарпеток.
І це все складає незабуваємо атмосферу чогось незвичайного.
Глядячи на Мілину шкарпетку листя, я тільки через екран, коли фотографувала, побачила тут малюнок листя. На самом деле це дуже <laughs> цікаво, як три де-ефект. Найди картинку. Отакий гарний жилет від Людмили, вона зв'язала за описом Пітікніт. А також Настя в'язала такий же жилет, але в другому кольорі. Ну куди ж без іграшок? Всі ми дорослі діти. І така цікава атмосфера панує, поки Оленка не оголосила конкурс.
Так, снимайте, девочки.
Засновниця харківських петель Олена Насоненко, у неї YouTube канал «Ще пару рядочків», вигадала конкурс.
Наші спонсори «Чарівна мить» і інтернет-магазин «Хом'як» приготували просто неймовірні призи. І ви зараз будете просити: Лена, можна ми будемо брати участь в в'язальному чемпіонаті? Потому що призи сумасшедші.
Перший в Україні чемпіонат в'язалочок як індивідуальний, так і груповий.
Петлі перші в Україні, які влаштовують перший в'язальний чемпіонат. У нас буде дві, два. А, дивіться, перший раз побачила я чемпіонат, навіть не чемпіонат, змагання з в'язання, я побачила а, на виставці в Кьольні. Я вже вам розповідала усім, що я бувала неодноразово на виставці в Кьольні. І я заходжу на виставку і дивлюсь, великий такий диван, і там дівчата в'яжуть. Я на ломаній англійській мові, тому я, я тоді ще не дуже добре знала мову. Я питаю, що вони роблять?
І мені на ломаному, на ломаній німецькій мові відповідають, вони в'яжуть на швидкість. Кажу, боже, як я хочу пов'язати. Люди приходили, хтось вставав, хтось сідав, дівчата в'язали. Дуже багато е, виробників пряжі дають свою пряжу на тестування на таких конкурсах. Виробники спиць дають свої спиці для тестування на таких конкурсах. Це завжди дуже цікаво. У минулому році у Франції також відбувся французький чемпіонат країни з в'язання. І це було широко <clears throat> розповсюджено по всім засобам масової інформації. Я придумала, що ми будемо, що в нас вийде не гірше. Чесно, я вдома також тренувалася. Я завжди вважала, що я в'яжу швидко, а ти тепер зрозуміла, що не дуже швидко. Так, дівчата, ми в'яжемо вже півтори хвилини. Залишається двадцять секунд. Дівчата! Дівчата!
Дівчата!
Дівчата!
Дівчата!
Дівчата!
Дівчата!
У-у! Давайте, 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 давайте. п'ятдесят шість. Ой, ти ви багато, що ти казала, що тебе мало? Да. Так. Раз, два. А ні, не дуже багато. п'ятдесят, п'ятдесят три. У нас и то, итого у нас, подождите, пятьдесят три, пятьдесят шесть, сколько было? шестьдесят девять, шестьдесят, шістдесят сім. Наташа перше місце, дев'яносто три петлі. Зараз е, кожна з вас е, з вашої тройки обирає приз, який вона хоче взяти. Колір, Наташа, ти починаєш, ти обираєш спочатку те, що ти хочеш взяти, потім друге місце обирає, потім те, що вам залишиться, залишиться вас. Ви берете по моточку пряжі, і ми вас фотографуємо для наших соціальних мереж. А потім усіх разом фотографуємо, а подивіться, вам щось несе уже. Чарівна мить.
Вау. Это прям мне-мне?
Да, ще помідор, да, подожди, а всім девочкам.
Да.
Да.
Вау. Так, можно мне это прям...
А, а всем остальным девочкам давай этим самым.
Вау. Да.
Давай, давай, давай.
Пряжу я хочу этот цвет посмотреть. Я так.
Три кольори.
А третий какой у нас был? Сиреневый? А ну.
Це брошка. Ось, бачите, зробити таку брошку. Ну тут, мабуть, якусь іншу. А ні, таку саму.
Блакитний, да, я теж схиляюся до блакитного, але в мене шарф отакий. Блін.
Наташа сейчас опоздает на поезд, пока буде вибирати пряжу в подарок.
Пока поряд подарок, лучше б я еще на мировой рекорд повязала.
Наталья, один или два?
Нет, вот этот. Давай.
Так.
Прекрасно. Так, победители сюди з фотографією. Ми все робимо для того, щоб вам не було нудно. Просто приходити, в'язати і пити каву, це може будь-хто і де завгодно. Ми хочемо, щоб у нас було не так, як у всіх інших. Тому я велике вам дякую. Леночка, ми вам дякуємо.
Дякую.
Що ви все, значить, будемо працювати далі.
А поки наші переможці готуються фотографуватися, отримують подарунки, хай знає вся в'язальна країна своїх переможців.
Я тобі зараз зв'яжу.
А далі розпочинається гачковий конкурс.
Перший рядок тридцять петель.
Сколько? И одну подъема.
Нет, три петли подъема. І пров'язуєте перший рядок стовпчиком. Так, сейчас еще. Девочки, в кого есть непухнаста пряжа? А мою вот эту красную? Ну, вона дуже пухна. До е, змагання я вам розкажу, які призи у нас тут будуть. Наші спонсори тут це магазин, не магазин, це фірма «Чарівна мить», магазини «Чарівна мить», це бренд «Циркуло», який вони представляють в Україні. Це купа неймовірних прекрасних інструментів, які вони неймовірного розміру. І маленький бонус від харківських петель. А друге місце і третє місце – це мотки пряжі «Циркуло». І третє місце заохочувальне для двох грудей. Понимаєш? Поэтому, чим більше конкурсів ви берете участь, а тут, кстати, гачком точно ще даже во Франції не в'язали. І ми можемо бути першими, дівчатки. І потім, коли будуть відбирати команду на Марс, летіть, ми скажемо, ну ми перші точно були в гачку, поэтому ми маємо право. Щоб там точно, в этом ковчеге. Поэтому вяжем, кидують петлі. Як мама в детстве навчила, так вони і в'яжуть, понимаете? Це прекрасно. А вот там девочки сидять, чемпионат по вязанию гачком, а потом...
Вони потім подивляться на, на каналі ще пара рядочків.
Конечно, я тобі клянусь, да, або у Юлі, вони подивляться, такі скажуть, ти бачила, що там було? Ми з тобою там сиділи в болотах, блядь, що происходит? В принципі, таке ж прекрасне ставлення до харківських петель.
Так, мило від плям. Може, в тебе плями немає, але мило в тебе є. І гачок.
Будуть плями! Після цього гачка будуть плями.
Девочки, подивіться. У мене є одна історія, я її при... Алло, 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 алло. Ти рішив, що ти вообще тепер не будеш розмовляти? У місті Харків. Зараз буде відбуватися дещо неймовірне. Одразу вам скажу. Наш партнер, Чарівна мить, це партнер нашого командного конкурсу. Можливість долучитися до будь-якої з команди. Хто хоче, приходьте, хто? Там, де вони заповнять бумажечку. Потім у нас буде Еліас. Я розкажу, що це таке. Потім у нас буде конкурс назвати за десять секунд. А потім буде последній конкурс. Вам треба в п'ятером за три минути зв'язати полотно. І в кого воно буде довше, та команда перемогла в цьому конкурсі. За кожен. Та спиці дадуть ще. Подожди.
Та спиці, понятно, нитки.
Так в мене там, знаєш, сколько, упаковку принесла з дому. На всякий случай. Дивіться.
Я і на пальцях в'яжу.
Распечатки оці, що файлики распечатки. А, тут можна було получить одну встав, одному вставати. Стой, давай. Одна команда буде Адді, одна команда буде Нітпро. Люда сейчас вибере кула. Хочете з цих.
Єдинорожки оці. Е, е, рожеві оці є- з єдинорогом і унікорн. Я ними не в'язала, чесно. Перший раз в руках буду тримати.
Алюміній, це сталь, уже анодований
А от той, що, що у нього Да-да, оце. Ой, це гладеньке. Ось ще.
дерево і лантермуну і дерева.
А, я, вибачаюся, Айна. А, точно, я вас знаю. Я вас знаю, я вас дивилася на Ютубі.
Так, девочки, возвращаемся через полчаса. Вони пока спицы выберут, якраз десь півгодини піде.
Дивилась, є, є таке діло.
Ще обертається на
Обіщаю.
А оце взагалі на все, на на все, на все, що завгодно.
Я вяжу у мене всі нитки, я вяжу по У мене петелька лягає
І нове в мене є.
Три, четыре, пять. Все. Четыре, так. Так. А ну покажи. Нитпро Майн. Фул коллекция три семьдесят пять восемьдесят сантиметров. Самый неубиенный, ну, самый комфортный размер для мене. Ксюш, що ти взяла? Ага, це Зінгі Смарт. Тут уже, бачите, є такі розподілові штучки по одному дюйму, для того, щоб не перераховувати.
І на лески, кстати, і на лески.
І навески, да. Тобто, коли ви рахуєте плоти, щільність в'язання, дуже зручно це робити.
Гарний вид.
Настя, що ти вибрала? У Насті карбон.
вісімдесят сантиметрів, прекрасні спиці.
До речі,
Що дуже важливо.
Нітпро поміняли спиці в последнее время. І подивіться, наскільки в них ком- комфортні сейчас оці місця переходу від тросика до спиці. Рекомендую. Так, і ще одна Настя у нас вибрала Роял, королевські спиці, сонечко ти моя. Тобі в следующий раз прийди в своєму принцесному кардигані. Дуже красиво. Дерев'яні спиці з наконечниками, з металічними. І Даша вибрала Лантермун. Свого часу, коли вони, коли вони ро- ще робилися в Америці, ці спиці були одними з найдорожчих у світі. Зараз вони робляться вже не в Америці, але вони не дешеві, зразу тобі скажу. Молодець.
Ви встаєте сейчас і підіть туди. У вас, нет, і ответы.
І в цю атмосферу харківських петель не можна не закохатись.
Девочки, у вас одна хвилина. Вопросы напечатаны с двух сторон. Я экономлю бумагу.
Верблюд.
п'ятдесят дев'ять секунд. п'ятдесят.
Всі ми різні дівчатка, але всіх нас об'єднали харківські петлі.